Буквально годину часу я на лікарняному лежу в постілі, да? Мені подзвонило десь до 40 людей. У нас перевірка, прийдіть, допоможіть нам. Ой Боже, поможіть нам, пожалуйста. Штрафи виписують і все інше. Я зараз хочу вас послухати, ви прийшли сюди. Скажіть, перевірка була незаконна, ми це знаємо, в тому що направлення на перевірку не було. І сьогодні також не було перевірки на ваш ринок. А вам будуть залякувати, вам розказувати, що якісь там на хтось написав та десь. Нема жодного листа, немає жодного документу на цю перевірку. Поясніть, кому показували якого листа, тут жіночка стояла на перевірку.
Та Валя, це ладно, це таке.
Де?
Ми знайдемо, ми все-таки все равно надо искать тех паникеров, кто делает это, кто пишет письма куда-то. Я знаю, что кто-то пишет письма, я знаю, кто-то ходит здесь и кричит специально для того, чтобы вас как-то запугать, зашугать, чтобы проходят эти проверки. Да перестаньте вы бояться, вы же такие же, вы же сами себе зарабатываете, никто, вы зарабатываете, а вас еще и грабят.
До Нового року всі перевірки наш президент Янукович відмінив, їх не повинно, хіба тільки планові.
Говори, говори, говори.
Якщо планова перевірка, повинно бути направлення на ваше торгове місце, ваше прізвище повинно вказано бути. Тільки тоді може бути перевірка. А якщо на весь ринок, то це не вас іменно повинні перевіряти. А після Нового року, да, ви знаєте, будуть перевірки і все остальне. Але саме головне, ми повинні гуртуватися. До вас приїхали люди, бойці з різних регіонів України, які відстають себе, а також інших підприємців, і не тільки. Вони не бояться, і не тікаються, і не кажуть, моя хата з краю. Ось вони стоять перед вами, ці люди. Приїхали за тисячі кілометрів машинами, автопробігів.
І сказати вам, показати, ось, дивіться, влада це я, це кожний з вас влада, кожний з
Да.
Игорь, спину, спину.
вас влада.
Тому я рахую, вам треба гуртуватися, у вас є профспілка. Хто писав заяву про спілку, це добре, платіть внески. У нас копійчні внески 10 гривень. Це, дівчатки, зараз сміх. Бутилка пива стоїть десятку. Я хочу сказати, хто не в профспілки, напишіть заяву. Я буду лічно, якщо ви дзвоните і перевірка, да, я буду перевіряти по списку, є ця людина в профспілці, чи її немає в профспілці.
Валь, то потом, Валь.
Давай,
Це так і є.
А де вона прекратилася профспілка, що не платили 3 місяці, написали заяву і все пропало без?
давай, давайте.
Як це пропало? А де?
Як це Ну то й голова
Ось голова профспілки стоїть, Ігор.
Валя, то потом, Валя.
профспілки. Ні, ну то прекратили брати.
Дивіться, одно люди добре, а цю людину не обіжайте.
Прекратили брати цього.
Давай.
Вона в церкву ходить, Богу вірить.
Раз за 3 місяці
Якщо ви її обідите, вас Бог обідить.
То базар, давайте, бо это будет.
І нічого не буде.
Хочете,
Все.
Я вам дивіться, стара людина, я її перший раз
хочете агітацію, уберіть цю бабу, пожалуйста, бо вона
Добре, добре, добре. Все, ми.
І
Чекайте, люди, може ми почнемо, да?
почнемо так
Тетя, добре, добре, тетя, тетя, добре, добре. Ідіть сюди, тетя.
Давайте будемо плакати тут до самого вечора. Ми не цього не приїхали не сюди плакати з вами. Ми такі самі підприємці, як і ви. Я з Хмельниччини, от Ігор з Львова, і другий Ігор з Луганська, от Толік з Черкаси. Ми 3 роки вже, в нас асамблея громадської організації малого і середнього бізнесу України. Це об'єднання неформальних громадських організацій, об'єднань, в тому числі сюди входить і Вільні профспілки України. В чому суть нашої організації? Ми ні під якої ні політичної партії, ми ні під ким. Ми самі по собі, і ми одне зрозуміли ще 3 роки назад, що жоден політик нас не захистить. Ми їм потрібні для мебелі і для того, щоб ми за них проголосували, так? Щоб віддали свою владу, а потім вони з нас там дерли далі біля корита, хто більше хлопав. Тому питання стоїть чому? Ми взяли досвід один одного, назвали це колективний самозахист. В чому суть? Якщо ви надієтесь, що я, Валентина, Ігор, будь-хто вас захистить, то вважайте, що нічого не буде. Тому що мене одного можуть, знаєте, купити, залякати, ну, багато чого можуть зробити, правильно? Ізолювати, зробити психічно хворим. Можна все зробити. Тому ми ставку зробили на те, що кожен, хто вступає в нашу організацію, він є учасником колективного самозахисту. Завдання таке: ми захищаємо один одного. І в цьому ефективність нашої роботи. Ми почали з краю, це громадська організація краю на Хмельниччині, це 7 років назад. Я вам скажу, що таким методом мобільні групи у нас організовані, у нас організовані, скажімо, система, у нас юристи є, само собою, але ми громадський захист робимо. Оте, що до вас прийшли на перевірку, до нас так на перевірки не ходять. А якщо приходять, то вони бідні. От в Хмельницькому їх закрили, були два перевіряючих прийшло із охорони праці. Їх просто закрили в приміщенні, фактично арештували, визвали міліцію і здали ментам. Я вам скажу, результат який. 95% з тих перевірок, що там пробують нас перевіряти, закінчується тим, що перевірки не відбуваються. 5% це коли людина дала можливість, наробила купу помилок, дурниць, допустила до перевірки і після того мала великі проблеми. І вже потім приходилось розрулювати, але вже було пізно. Значить, ми добились до того, що нас не чіпають органи влади, контролюючі. У нас є логотипи, в кожного на машині, на торговому місці, і це є охоронний знак. І я вам скажу, отак як тут у вас бутики йдуть, там, чи, скажімо, ці торгові ряди, да? В одному є логотип, вони проходять мимо, а другого починають шмонати по повній програмі. І я вам скажу, не чекайте, що ви об'єднаєте всіх. Не об'єднаєте.
Об'єднуйтеся, хто може, і усвідомлюйте так, що ви повинні самі, якщо ви хочете свободу і волю, то ви за неї повинні платити. Тільки раб бере все безкоштовно, але віддає все, він сам є майном. Тому ставайте вільними людьми, об'єднуйтесь і платіть за свою волю. Внески, контролюйте ці внески, наймайте юриста, наймайте, скажімо, людей, скажімо, всі необхідні речі, скажімо, офіс, що вам потрібно. Але саме головне, це наша сила, знаєте в чому? В об'єднанні і в тому, що в нас багато. І коли перевіряючий приходить, хай їх прийде тут 5, 50 чоловік, вас тут тисячі. І я вам скажу, один чиновник проти нас, він ніхто. Але ми поодинці проти системи теж ніхто. Тому в цьому наша сила. Я вам скажу, що давайте так, ви готові до цього? Ми приїхали тільки раді того, щоб знайти таких самих, як ми, і бути переконаними в тому, що якщо нам буде тяжко, до нас приїдуть. У нас були випадки, коли ми в квітні місяці їздили, чи в березні ми їздили на Кіровоградщину, ціла делегація нас їздила 7 машин. І кримінальна справа, яка була сфабрикована проти одного із фермерів, була за тиждень закрита. Ми їздили до Рівне Білоцерківський, винесли рішення про взяття її під варту. 70 чоловік поїхало. От, нам готували провокацію, але через те, що ми грамотно, ну, в нас є певні технології, зробили так, що і менти, які сиділи в кущах в бронежилетах, і ми залишились задоволені. Але ми поставили на місце і доказали, хто таке є влада. Дякую, передаю слово для кого передати слово? Ігор? Да, Ігор.